У Городенківській громаді відбувся фестиваль народного танцю в честь дня народження народного артиста України Івана Курилюка.
Батько завжди мріяв і тішився, щоби хореографічне мистецтво нашого краю, нашого Прикарпаття розвивалося, жило і йшло в люди. І сьогодні дуже приємно, що започаткований цей фестиваль, і вже другий рік поспіль він діє і об'єднує всі колективи з усієї України.
Іван Курилюк відзначає свої сімдесят сім років. Він знаний не тільки в Україні, а й за кордоном як людина, яка щиро любить свій гуцульський край та всі регіони України.
То для нас є не просто професіонал своєї справи, то для нас дуже великий друг. Це людина сонячна, людина оптиміст. Ми маємо таку співпрацю з ним не тільки в хореографічному мистецтві, але ми часто запрошували Івана Васильовича бути в складі журі на різних таких наших імпрезах, на різних конкурсах.
У фестивалі взяли участь двадцять дев'ять колективів і шістсот учасників з Івано-Франківщини та Львівщини.
Це такий хороший мистецький захід. Третій вже фестиваль, він вже традиційний, бо один проходить в Івано-Франківську, два сьогодні в нас вже в Городенці, сьогодні третій. Як на мене, учасників дуже багато. Зал, який вміщає шістсот місць, він заповнений до відказу, немає де стати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».